Була Свята в магазині, філешки опять є, ну, яйця, що там ще, овочі, картошка, ну, багато не принесе. Банан, лимон, щоб я собі робив.
Виноград.
Ті виноград, от ти кажеш, виноград не можна, ну, пізно. Я весь час їв його, всю нашу програму тренувань і дієти я був, для мене фрукти то завжди був на десерт виноград. От йогурт, дати в йогурт виноград, яблуко, апельсин, банан, накришити, ще дати от муслі, то для мене десерт. Я собі завжди його або на вечерю брав, або замість обіду. Ну, картошку може зварить і там, чи що там ще. Ну, купили ще морозиво. Захотів морозиво. Зараз жара, морозиво хочеться. Тож не означає, що як я на дієті прям з'їв, ота як на Рамадан поїв і розстріл. Можу ж собі коригувати. Нині з'їв, а завтра зробив 100 разів прес і спалив. Я собі так коригую. Для мене дієта то чисто щось таке символічне і абстрактне. Що хочу, то їм. Головне не перевищувати калорії. Ну, так що таке. Головне, що моя ціль похудання працює. А то, чи я буду їсти гамбургери, чи я буду їсти мраморну говядину, чи лобстери, чи взагалі їсти одні фрукти. Головне по тій програмі так, щоб не перевищувати калорії. А чи воно жарене, шкварене, то яка різниця? Мені головне схуднути і все. Раз худаю, значить працює. І все.